У мосту через Сіверський Донець кипить робота. Генпідрядник Сергій Капленко зазначає, здадуть міст в експлуатацію цієї осені та поки що точної дати не називає. По условиям контракту, який ми заключили по тендерним обязательствам 10 місяців. Контракт ми підписали 22 декабря. Якщо 22 декабря додати 10 місяців, то 22 октября. Но по ходу Походу було обнаружено очень много дополнительных работ, которые сказались незначительно на З Спочатку зведення міст не бачив капітального ремонту, а це близько 60 років. Бойовики теж завдали чималої шкоди, зробивши справжне провалля. Тож, щоб зробити міст безпечним, підрядники займаються відновленням пошкоджених з часом металоконструкцій. На сьогодні вже виконано 85% запланованих робіт і залишилося не так багато, але роботі. І заважають погодні умови, зазначає Сергій Капленко. В дощ працювати і незручно, і не можна за технологією будівельного виробництва. В Дощ не зя прозводіть покрасочні роботи. В дощ ми ложимо бетон, допустим, під навісом можемо варити варіть какета. Палатку робимо, маробес сваричні роботи, але покраску не за производити. Перебратися на той берег ріки вже можна. Міст з'єднаний та забетонований. А попереду найголовніше укладання асфальтного покриття. Зараз ми приступили до устройству бар'єрної перильного режіння, металоконструкції повним ходом монтаж ведемо. Сьогодні закінчуємо бетонування тротуарів. Прокладенные сети под тротуарами. Теперь следующая задача наша бетонирование плиты проїжджої части под гідроізоляцію. После устройства гидроизоляции асфальт. Да. Із серьезных работ, которые стали, нам необходимо устроить деформационные швы. Із роботи, яка серйозно, але не всі поставлені, у нас знаходяться вже на об'єкті. Серйозна робота це примикання 0-10-ї пікету, яке вже непосредственно спорядження нашого моста з материком. Робочі налаштовані позитивно. Вірять, що впораються вчасно. Осінь цього року, так.